Друзі, я вас вітаю вже на своєму полі. Насправді, спочатку вам буде казати, що тут дуже великі витрати на цьому полі. І для того, щоб отримати таку висоту і таку кукурудзу. Кукурудзу по no-till у насправді не дуже легко вирощувати. Це для мене найважча культура. От, і я знаю, що минулий рік до мене було дуже багато претензій, бо була кукурудза на іншому полі, і вона була в жалюгідному стані. Я висіяв 12 сортів, то, вірніше гібридів, і допустив ряд помилок і в результаті отримав, ну, такий негативний. І я вже навіть подумав зимою, що не буду кукурудзу сіяти, тому що ну, результату немає. Хоча до цього отримав непоганий результат. І ну, думаю, все одно ж потрібно шукати підходи і вирішити проблему. В принципі, підходи дуже прості. Просто в no-till технології дуже вузьке вікно можливостей, розумієте? Минулий рік всього-навсього ми допустили дві помилки основних, це я розказую, щоб робили, ну, щоб задумались тут фермери задумались над цим. Ми чуть-чуть зарано посіяли вологий ґрунт і на 3 сантиметри, тобто мілко. Потрібно все-таки сіяти на 4,5 сантиметри 5 кукурузу, і все буде чудово, так як в цьому році. Правда, навіть минулий рік при тих негараздах, які були, два гібрида нам забезпечило 103, і 104 і 107 центнерів з гектара. Хоча я ніколи не думав, що може бути отакий результат. Хоча спочатку один гібрид виглядав зовсім непогано, а результат був, ну, не такий, як хотілося. Тому в цьому році ми ці помилки врахували і посіяли тут два гібриди. Піонер, один Піонер 9042 і Монсанто 3037. Є такі ФАО Піонер 310 і Монсанто 280. Ну, навіть є з іншого, на іншому краю поля качани заклались на вище мого росту, уявляєте, да? Якщо в минулому році у нас була проблема, не можна було качан підібрати, ми чуть жатку не зламали, тому що по землі качани лежали, розумієте? Така була проблема. А цей рік отак склалось. По технології декілька слів. Насправді то ми внесли тільки при посіві 100 літрів РКД, і то 40 літрів класичного РКД, а 60 ми розбавили 30 кг Сульфамофосу, плюс додали там певні мікроелементи, які нам потрібні згідно картограми поля. Оце все, що тут внесено із мінеральних добрив. По обробітку. Обробіток перший від бур'яну – це гліфосат із дикамбою, бо у нас є проблема. При no-till технології виникають певний, змінюється гербарій бур'янів. І в нас зараз з'явилась проблема, це злинка канадська. От не можемо її забороти, скажу чесно, хоча на кукурудзі бореться без проблем, а на сої важче на інших культурах. От є така проблема. Тому тут внесено тільки 1,5 літра гліфосату нуфармовського із дикамбою, і вже по вегетації внесли пів норми Стелар Плюс. Тобто, якщо пропонується там 1,2, 1,4, ми внесли 0,7 літра на гектарі. Оце все, що стосується захисту. Є тут певні використання, що стосується мікродобрив. От ми на певній ділянці експериментуємо внесення мікродобрив. Тут внесли блю, є таке американський якби препарат мікроорганізмів, да, який фіксує азот з повітря. Також дивимося. Також є тут висіяна ділянка всіх сортів піонера, які і там дуже чудово показується, що сорт має велике значення, і із багатьох сортів не всі витримують технологію no-till. І я наголошую ноутільщиків, що ви особливо на це звертайте увагу. На любі культури, озима пшениця, соя, кукурудза і таке інше. То ми повинні підбирати гібриди, сорти під свої поля, під свої тобто можливості. Тому що не всі працюють, і я думаю, що це дуже важливо. Технологія no-till мале вікно можливостей, тому ми збільшили сівалку в 2 рази. Тобто ми сіємо там не декілька днів, сіємо тільки в один день, ми бачимо, ґрунт дозрів. Ну, проста класика, да, агрономії. Потрібно, щоб був зрілий ґрунт. Ґрунт дозрів, ми в поле, нам потрібно сьогодні, ми посіяли сьогодні. Тут уже працює, тут не просто воно так, тут уже працює соя. Соя посіяна була по озимій пшениці, а після озимої пшениці були покривні культури. Це вже якби результат. Тобто ми починаємо з заднього, так, із останнього поля по класиці. І ми так прийдемо до сої, тоді на покривні культури. Тобто це ж не так, як працює, вніс там мінеральний там, азот і все спрацювало. А тут якби працює воно все вже У процесі розвитку і розкладання. Тому то, що я сказав, що тільки 100 літрів РКД, да, це якби поштовх. І я думаю, що це дуже правильно. Я тут планував все-таки внести КАС на частину поля, я завжди порівнюю. Але так склалося, що я запланував 200 літрів КАСу внести на півполя, і тоді взагалі не було дощів у нас. Червень місяць взагалі був без дощів. І я подумав, що недоцільно вносити. А потім, коли пройшов дощ, то вже не можна було увійти в кукурузу, то ми так ну, але вже пізніше я зрозумів, що тут КАС і не потрібен. Я попередні роки робив дослід і на двох полях пів поля вносив КАС 200 літрів, пів поля не вносив. І так на двох полях. І як не дивно, у 2021 році я отримав від'ємний результат. Там, де я вніс КАС, я на 0,5 тонни отримав менше кукурудзи. Тому я вже із оглядкою дивлюсь до внесення мінеральних добрив, особливо в жаркий період року.